Відсьогодні Державтоінспекція переводить водіїв на осінньо-зимовий період і нагадує, з першого жовтня на заміських дорогах усі транспортні засоби повинні рухатися із увімкненим ближнім світлом фар у денний час. Це для зменшення ризику Д Т П в умовах поганої видимості у період з першого жовтня до першого травня. Мають запам'ятати водії і те, що за ігнорування цього правила штраф від чотирьохсот двадцяти п'яти до п'ятисот десяти гривень. Продовжуємо випуск. Приманка для терористів і дуже необхідний транспортний засіб для учнів. Мова про шкільні автобуси. Їх забрали у дітей і віддали солдатам на війну. Після повернення із зони АТО автобуси вщент знищені. Як тепер до школи добираються діти, дивіться далі. Кінець серпня на в'їзді в Івано-Франківську область урочисто зустрічають бійців п'ятого батальйону Прикарпаття з війни. Ось як вони приїхали на простреленому транспорті без вікон і навіть дверей.
А це наша техніка, оце вся наша техніка. Броньована техніка. Там далі все пробите від мінометного обстрілу.
Їх грізна колона – це кілька старих Уралів і шкільні автобуси. За розпорядженням Кабміну транспорт видали батальйону для користування на території області. Але не дочекавшись справжньої техніки, бійці таки поїхали в автобусах на війну. Яскраво-жовтий транспорт виявився швидше приманкою для ворога.
Було видно за кілометри і як посміховисько на полі бою. Як можна назвати мудрою політику, коли у дітей забирають шкільні автобуси і відправляють армії в той час, коли на армійських складах зберігаються десятки тисяч одиниць автотранспорту?
А от діти залишилися ні з чим. У Великій Кам'янці новеньким шкільним автобусом пораділи всього два роки. Після повернення батальйону свій транспорт школярі так і не побачили. Багато з них живуть за кілька кілометрів від рідної школи, а то і в сусідньому селі.
Зараз хороша погода дуже, можна скоротити дорогу, піти полями там, через вулички, а якщо зимою, то неможливо. Як буде, я не можу знати.
Дітей дуже багато є, школу закрили того року. Чи діти ходять пішки, роверами добираються, хто як може.
Школи, які залишилися без автобусів, рятуються як можуть. Педагоги домовилися з власниками маршруток. Ті зупиняються для дітей у назначеному місці, але це не вирішує проблему.
Діти маленькі, початкові класи, зими холодні, далеко добиратися. І маємо зараз домовлення з підприємцями приватними, які підбирають, але година раненька, восьма, навчання з дев'ятої, складно.
В зону АТО тільки з Івано-Франківської області відправили двадцять один шкільний автобус. Майже всі підлягають списанню, кажуть у департаменті освіти.
Ми втратили ці автобуси, Але сподіваємося, що спільними зусиллями разом з урядом України зможемо цю ситуацію виправити.
Щоби забезпечити стовідсоткове підвезення учнів та педагогів, необхідно понад тридцять мільйонів гривень, підрахували чиновники. Але програма «Шкільний автобус» через АТО цього року закрита. А значить, шлях до знань у цих дітей у буквальному сенсі слова буде непростим.